Троянда Гірлянд Амур. Сонечко встає і хочеться про неї розповісти, поки вона в такому красивому освітленні. Відео я дуже люблю знімати саме вранці. Це моя найулюбленіша пора дня. Це відквітає вже. Ось так відкривається. Квітки не схожі на звичайні троянди. Невеличкого розміру три-чотири сантиметри. Махрові, атласні білі пелюсточки, вивернуті назовні. Дуже мені схожа на цвітіння весною яблуні чи вишеньки. Біленькі, маленькі, гарненькі. У розпуску видно жовті тичинки. Найбільше вражаюча перша хвиля квітування. Вона припадає на кінець травня, початок червня. І я вас запевняю, листячка майже не видно. Гірлянда Амур вся облита квітами, великі китиці. У мене ось таку шпалеру зробив чоловік. Вона досить велика. І коли перша хвиля квітування гірлянда Амур, це якесь таке феєричне видовище. Вона у мене на видному місці. Я думаю, дуже гарне місце їй обрала. Гірлянда Амур. Форма квіточки схожа на старовинну троянду. Відрізняється ніжністю, пишністю. Квітує в суцвіттях, я вже вам казала. Дуже гарно в букеті виглядає, хоч на ній є колючки, але все ж таки, видаливши колючки, можна зробити пишний, гарнющий букет. Кущик широкий, високий. Це в мене другий рік. Подивіться, який він вже вимахав, другий рік. А зверху світильник на сонячній батареї. І ввечері, особливо в першу хвилю квітування, коли трояндочка облита білими квітами, уявляєте, яке це видовище, ну, дух перехоплює, неможливо вам описати. Це треба бачити, але буду намагатися розповісти. Цю троянду я рекомендую всім. Вона безпроблемна, вона не хвороблива, вона швидко наростаюча, не треба чекати її багато років.
Як кажуть, троянда – квітка для терплячих. Так от гірлянда Амур швидко росте. Не треба терпіти, не треба чекати. Обертів набирає і погнала швидесенько наростати. І квітує. Вона квітує майже весь сезон, але все ж таки, ну от як зараз, як зараз, невелика кількість квітів, але я не могла стриматись, щоб вам про неї не розповісти. Вона може закрити собою своєю от такою міцністю паркан, що там таке неприглядне у вас є. Арку можна прикрасити, дуже гарно буде. Ну, така хороша троянда, я її дуже рекомендую, вона мені дуже подобається. Жодного дня не шкодувала, що її посадила саме на видному місці. Це рамблер, я вже казала, гілки легко піддаються формуванню. Гірлянда Амур, мускусний гібрид. Ще покажу ближче ці квіточки, вони миленькі, гарненькі. Я дуже люблю білі троянди, символ чистоти, прозорості, свіжості. Думаю, таких любителів білих троянд дуже багато, не тільки я одна. Ой, які я троянди не люблю. За кожну розповідаю і кожну люблю. Ну, така я. Гірлянда Амур. Рамблер, мускусний гібрид. Безпроблемна, швидко наростаюча, гарнюща троянда. Бажаю всім гарного настрою, свіженьких думок, легкого деньочку, вдалого. На все добре.